Єремєєв, прошу.
Шановний український народе, пане Президенте, Голово Верховної Ради і народні депутати! Сьогодні Україна переживає важкі часи. Ми ведемо війну. В цей непростий час, коли на фронті гинуть наші бійці, ми прийняли непросте рішення і зробили перевибори Верховної Ради. Сьогодні створена демократична коаліція, яка називається "Європейська Україна". Наша фракція сьогодні при голосуванні за Кабінет Міністрів підтримала міністра іноземних справ, Міністерство іноземних справ і міністра Полторака, міністра оборони. Ми знаємо цих міністрів, тому що ми за них у складі коаліції декілька місяців тому, коли була фракція "Суверенна європейська Україна", голосували. І ми знаємо цих людей і підтримали їх сьогодні. Але в мене до пана міністра Полторака є запитання. Ви декілька місяців сьогодні, пан міністр оборони. Ми знаємо, що йде війна, ми маємо зараз перемир'я. І ми хотіли б знати чіткі відповіді на запитання, яка, яке забезпечення матеріально-технічної бази наших військових. Ми вже після виборів їздили в зону Дебальцево, де служить перший територіальний батальйон «Волинь». На превеликий жаль, п'ятсот бійців, п'ятсот пар зимового взуття немає, і сьогодні волонтери його придба... мають купити. Ми би хотіли мати відповіді на ці запитання. Ми будемо вас підтримувати, але це не означає, що ми будемо мовчати, коли не буде відбуватись ротація або коли будуть якісь будь-які-небудь порушення. Ми сьогодні не голосували за новий Кабінет Міністрів, тому що нам документи по Кабінету Міністрів подали три хвилини тому. Декілька днів тому ми говорили до Голови Верховної Ради. Наша фракція буде голосувати за вас як за кандидата в Голову Верховної Ради, якщо ви будете гарантувати, що не буде порушуватись жодна норма закону в Верховній Раді. Минула Верховна Рада за революційною доцільністю прийняла понад сто законопроектів, які не пройшли жодного комітету. Скрізь було написано: комітет не розглядав, комітет не розглядав. Тому ми сьогодні рішення прийняли не голосувати за цей Кабінет Міністрів. Ми, на превеликий жаль, з повагою відносимось до міністрів, але ми їх не знаємо і тим більше не знаємо, які програми вони планують робити, які реформи вони планують робити. Але ми надіємося, що першим законом в перший робочий день буде закон про відміну пенсійної реформи, тому що саме демократична коаліція на кожному засіданні декларувала про те, що буде голосувати за відміну пенсійної реформи. Дякую за увагу.
А,